Дорогий, а де ти був?
Бігав.
А чого твоя футболка зовсім не пахне?
Вона може пахнути, якщо я користуюся звичайним дезодорантом, а він не дає дихати шкірі і блокує всі потовиділення.
Так я ж і питаю, а чого вона зовсім не пахне? Я для кого замовила дезодоранти від White Mandarin?
А себе? Я що, дівчина, щоб ото ним користуватися і мазатися? Пф, придумала, конечно, я он собі вже купив.
Що, смішні на всі гроші? Ці дезодоранти ідуть унісекси. Так що не викаблучуйся, понятно?
Понятно. З дружиною діло погано шутить. Не знаєш, як обернеться. А ви замовляйте у Лозинської Choice. Це вам не хухри-мухри. Тим більше, що літо на дворі, хоч і погода, звісно, така собі, але цей дезік треба кожному.